Фундуковий сад на честь захисників Чернігівщини. Дружина ветерана Оксана Коваль презентує свою бізнес-ідею – сімейна справа, яка допоможе чоловіку інтегруватися в цивільне життя.
Про фундук я мріяла давно, але це були просто мрії, як із рівня споживача. Але коли я потрапила в цю атмосферу, за допомогою Валентини Москаленко ми вибудували правильну стратегію, ми розробили, я вважаю, шикарний бізнес-план, зуміли його монетизувати, тому що ми будемо використовувати і міжряддя фундука для монетизації ринку, тобто будемо вирощувати додатково капусту.
Пані Оксана – одна з учасниць проєкту від ГО «Ліга ділових та професійних жінок України». Рік тому на базі Національного університету «Чернігівська політехніка» було створено Центр бізнес-консультування «InfoUActio4WoMen» для надання інформаційно-консультаційної підтримки підприємцям, зокрема жінкам, задля розширення можливостей для зайнятості та підприємництва, відновлення економічного розвитку та створення нових джерел доходу в умовах воєнного стану.
Для нас було важливо створити такі навчальні програми, які б стануть дійсно інструментом. Більше 800 людей пройшли навчання по різним програмам. Крім, ну, тобто у нас була це ж програма для самозайнятих, окремо у нас дві групи по 20 людей – це стартапи, це 6 навчальних днів, 3 модулі по 2 дні. І така сама по тривалості програма для діючого бізнесу – це 3 модулі по 2 дні.
Даний проєкт відбувся в межах програми забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку СІД, що реалізується французькою неурядовою організацією «Актед» за фінансової підтримки уряду Канади.
Цей проект, він для нас, для нашої організації, для нашої команди, він унікальний тим, що тут є дуже багато активностей, які вони різні, але вони всі спрямовані на економічний розвиток. І центр ділового консультування – це одна з активностей, яка надає можливості людям, які шукають можливості працевлаштування, здобути нові навички, які хочуть започаткувати власну справу, або які хочуть розвинути свою вже існуючу справу.
Протягом року експерти дослідили стан бізнесу в регіоні, розробили навчальні програми, провели тренінги та консультації. Досвідчені тренери допомогли підприємцям структурувати витрати, прорахувати точку беззбитковості, вивчити ринок та потреби клієнта і, зрештою, налагодити процеси по-новому.
Звичайно, саме важливе те, що в рамках цього проекту 80 учасників отримали відповідні, скажімо, пул знань для того, щоб приймати ефективні управлінські рішення в подальшому. Дуже важливо таких програм мати побільше, сформувати в нашому регіоні взагалі експертний центр, можна навіть на базі Ліги ділових жінок і професійних України і Національного університету Чернігівська політехніка для підтримки мікро і малого бізнесу.
Проєкт InfoUAction4WoMen не тільки допоміг окремим підприємцям, а й заклав фундамент для розвитку місцевої економіки, залучення інвестицій та зміцнення громад.
Для мене це така надважлива подія, тому що я і сама навчалась в історичному гуманітарії, але 3 місяці я намагалась вивчити цифри. <laughs> Це було надрівень, але я дуже рада, що я все-таки змогла і пройшла, і ми зробили бізнес-план. Ми будемо займатися психологічною реабілітацією для військових, їх родин та всіх людей, які потребують підтримки.
Свої проєкти учасники програми представили на ярмарку. Тут вони знаходили нові партнерства та клієнтів. Фінальний захід підтвердив, що спільними зусиллями можна створити ефективну систему підтримки підприємців. Учасники підготували резолюцію з пропозиціями для органів влади щодо покращення умов ведення бізнесу в регіоні.